Добрий день, шановні українці! Я Світлана Тріфонова знову з вами. Вже давно не міць зброї, а лише сила духу забезпечує нам життєві перемоги. Програма «Життя на рівних» для вас, якщо вам треба повірити в себе та укріпити свій дух, щоб жити повноцінним життям.
Ерік Венмайер – надзвичайно активна людина. У свої 45 він професійно займається альпінізмом, парашутним спортом, велогонками та лижами. Ерік – чемпіон штату з реслінгу. Він проїхав на велосипеді через увесь В'єтнам та підкорив 7 височайших вершин світу. І все це не дивлячись на абсолютну сліпоту. Ерік не завжди був сліпим. У 3 роки йому було поставлено діагноз відшарування сітчатки ока. К 13 рокам він повністю осліп. Але батьки, не дивлячись на страшний діагноз, не віддали хлопця до спеціалізованої школи. Ерік вчився разом із здоровими дітьми та принципово відмовлявся від допомоги.
After 3 months on the mountain and a half a lifetime of preparation, with the help of a great team and with thousands of blind people cheering me on,
І якось зрозумів, що, ставши сліпим, чомусь він став вільнішим, адже тепер він міг фізично навантажувати себе майже без обмежень і записався до шкільної команди з реслінгу.
I'm finally here.
А у 1995 році була підкорена його перша вершина на Алясці. 1997 рік була підкорена Кілиманджаро в Африці, а у 2001 році – Еверест. Ерік Венмайер – перша в історії сліпа людина, яка виконала найскладнішу та найпрестижнішу програму альпіністів «Сім вершин світу». Зараз він активно працює з підлітками, які не втратили волю до життя. Новозеландець Марк Інгліс у 2006 році підкорив Еверест. Але вражає не сам факт, а те, що зробив це він, не маючи ніг. І йому не стало на заваді навіть те, що у 1982 році в експедиції він відморозив обидві ноги. Лікарі мусили ампутувати кінцівки нижче колін. Через деякий час Марк почав пересуватися на протезах і продовжував мріяти про свою вершину. Але він не тільки мріяв, а й завзято тренувався до сходження. Саме сходження продовжувалось 40 днів. На висоті 6400 метрів у Марка зламався один із протезів. Передбачливо узяті запасні частини полегшили ремонт, після якого Марк продовжував сходження. Найвища точка планети була підкорена.
Дивіться далі у нашій програмі. Де і як навчатися молоді з обмеженими можливостями та як перемогти не тільки себе, а й життя. Досвід жінки, яка вчить дітей перемагати.
Незабаром в Україні розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання. Молоді люди будуть здавати іспити і визначатися з майбутньою професією. Де і як проходитиме ЗНО для молоді з обмеженими фізичними можливостями? Які учбові заклади готові їх приймати? Про все це в наступному сюжеті.
Пройти зовнішнє незалежне оцінювання для людини з обмеженими фізичними можливостями – один зі способів довести: я маю право навчатися, я такий, як і інші. Цього року скласти тест захотіли 109 людей з вадами слуху і трохи менше з вадами рухомого апарату. ЗНО відбуватиметься з 3 по 27 червня і додаткове з 4 по 11 липня. За правилами, проходити воно має у спеціальних аудиторіях.
Чи можливе тестування провести на дому? Ні, цього неможливо. Тобто ми тоді порушуємо цілу низку вимог, які існують до зовнішнього незалежного оцінювання.
Здавати ЗНО з усіма інваліди не проти, ось тільки не завжди вади дозволяють це робити. Тому для інвалідів створюють спеціальні умови. Для тих, хто погано чує, запрошують сурдиста. Для тих, кому важко рухатися, облаштовують аудиторії на перших поверхах. Але справа у тому, що держава завчасно не знає, де і які саме спецаудиторії готувати. У нас просто немає обліку інвалідів, які навчаються у загальноосвітніх закладах чи інтернатах. І ще одне. Якщо зі складанням ЗНО людьми з вадами слуху чи рухомого апарату усе більш-менш зрозуміло, то питання про людей з вадами зору ще вирішується.
Ми вже беремо участь у проєкті, яке товариством «Ресурс» започатковане, це для людей з вадами зору. Тобто зараз ми ось наприкінці травня будемо проводити апробаційні дії щодо того, як нам діяти щодо тестування людей з вадами зору. Тобто, який час знадобиться, в якому вигляді повинні бути тести.
Складання тесту ЗНО людьми з фізичними вадами – це відмінна можливість вступити до того навчального закладу, до якого лежить душа. Ось тільки виявляється, що самі інваліди й не знають, куди їхня душа має право лежати. Знайомтеся, цю дівчину звуть Наталя. 6 років тому вона потрапила у аварію і опинилася у інвалідному візку. Хай як важко було, але Наталя зайнялася спортом, почала писати картини, а щоб було на що жити, замислила навчатися і розгубилася.
Крім того, що ми обмежені в пересуванні, в спілкуванні, тобто до нас не завжди доходить інформація про те, що Той чи інший там учбовий заклад може приймати таких, як ми. Ну, я, наприклад, скажу за себе, що от чисто випадково я знайшла цей центр, заїхавши, так побачивши його.
Випадково знайдений Наталею заклад – Всеукраїнський центр професійної реабілітації інвалідів, що розташований на Київщині біля села Лютіж. Тут слухачам надають психологічну, соціальну, фізичну реабілітацію і навчають 15 робітничим професіям. Вишивальник, швачка, соцпрацівник, оператор комп'ютерного набору, верстки, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, слюсар з ремонту автівок, секретар, перукар, медсестра, взуттьовик, манікюрник, черговий, касир і навіть бджоляр. Працює заклад з 2001 року. Навчання за рахунок держави, бо створили центр у рамках реалізації національної програми професійної реабілітації і зайнятості людей з особливими фізичними потребами. А допомагали у цьому представники Міжнародної організації праці, з якою центр співпрацює і понині.
За роки, а вже 12 років діяльності центру, випускниками центру стали більше 2,5 тисяч інвалідів з усіх регіонів України, і їх зайнятість сьогодні становить 55 до 60%, що дорівнює середньоєвропейському рівню зайнятості людей з інвалідністю після отримання ними робітничої професії.
Нас радує тільки більше всього те, що з отриманою професією вони отримують і сім'ї створюють, отримують велике почуття тут, знаходять своє кохання, своїх половинок. І вже більше 50 сімей одружились, мають своїх діток. Ми вже бабусі, дідусі.
Дізнатися про умови вступу до цього закладу, а також про інші центри професійної реабілітації, спеціалізовані технікуми, коледжі по усій Україні, у яких чекають на людей з фізичними вадами, можна у соціальних службах кожного міста чи села. Ну і, звісно, треба пам'ятати, що інваліди першої та другої груп, а також інваліди дитинства мають право поза конкурсом вступити майже до будь-якого вишу України. Теоретично, але на ділі у нас небагато вищих навчальних закладів, де впроваджують окремі інклюзивні групи, як, наприклад, у Луганському національному університеті імені Шевченка, або намагаються створити умови для вільного пересування інвалідів, як у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». І ще, на жаль, існує проблема спілкування. Значна частина студентів все ще не готова навчатися поряд з людиною з фізичними вадами.
Да, они же такие, как и все, даже если у них там какие-то ограниченные возможности.
І, напевне, суспільство не дуже готове. Тому що ці діти, ну, вони все одно потребують і спеціальної підготовки, напевне, і діти, які будуть з ними в одному класі, теж потребують підготовки до цього.
Ну, я думаю, что нашим детям неплохо было бы научиться Их уважать, заботиться о них, помогать, если смогут.
Тобто вони не будуть себе чувствувати обділені, оскільки в них якби розумовий розвиток не відрізняється від дітей, яких немає фізичних вад, то я за в такому плані.
Здорового ребенка может тоже научить какому-то там состраданию, пониманию, а им не быть обделенными какими-то. То есть, конечно, за.
А дети сейчас жестоки. Но я думаю, что если нормальный садик, нормальные школы, то воспитательный процесс это как-то сгладит.
Я считаю, что не нужно сильно ограждать здоровых детей от инвалидов, но тем не менее для таких детей обязательно нужно быть ну, построены, расположены специальные школы, просто даже для комфорта их, потому что множество потом порождается комплексов и, ну, неполноценности и тому подобное.
На початку для багатьох із нас життя здається яскравим та легким, цікавим та безмежним. Потім у кожного неодмінно виникають труднощі та перешкоди. Когось життя жорстоко обмежує та навіть намагається зламати. Але по-справжньому сильна людина перемагає усе, і життя її стає ще більш цікавим і насиченим.
Я Осетинская Инна. Занимаюсь волейболом сидя. На Паралимпийских играх в Лондоне наша команда заняла третье место. Завоевали долгожданную бронзу. Работаю в школе, в Харьковской школе в 71-й. Преподаю физкультуру. У меня трое деток. Спорт, труд, тяжелый труд. У меня команда. Это всегда сложнее работать в команде, чем работать самому за себя. Сейчас вот тяжело в классе, вот на уроке держать дисциплину. Очень тяжело. Потому что они больше знают мои права, больше мне рассказывают, что я должна делать, что не должна, но при этом забывают про свои обязанности. То есть как? В чужом глазу видим соломинку, а у себя бревна не замечаем. Я всегда старалась, чтобы они поступали с людьми так, как они хотели, чтобы поступали с ними. Вот я им всегда говорила: ты хочешь, чтобы с тобой точно так же поступили, как ты сейчас поступил? Нет. Значит, и ты такого не делай. Была травма, мениск прооперировали, не дали, а мы тогда готовились к спартакиаде народов, я не восстановилась, то есть очень рано вышла в зал, получила вторую травму, травма за травмой, потом нагноение коленного сустава, и все, и сустав замкнулся. Ну, это было в 19 лет, вот это случилось. Было очень много слез пролито, конечно. Очень стеснялась ходить так, оно же заметно при походке, что нога не сгибается. Ну, тяжело было. Ко всему привыкаешь, со временем ко всему привыкаешь.
Пусть, да, я инвалид, но в жизни я добилась достаточно многого, и не каждый здоровый сможет этого добиться, как добилась я. Хорошо там, где нас нет, скажем так. Я все-таки привыкла жить в Харькове. Мне нравится Харьков. Мне даже тяжело поменять на другой город. Когда приехал домой, вот мы только в Борисполе прилетели, я говорю: девочки, вы заметили, что мы здесь всей грудью можем вздохнуть? Вот он, наш воздух. Боже, эти просторы. Ну, дома лучше всегда. Поверьте, жизнь не заканчивается. Она немножко по-другому, какое-то изменилось в каком-то русле, но жизнь продолжается. Надо не опускать руки, надо добиваться, ставить цели, добиваться. И все будет.
Кожну годину людське серце здійснює 4800 ударів. В світі народжується близько 10 тисяч дітей. Просинається приблизно 11 вулканів. Новини є завжди. І зараз вони чекають на нас.
У Дніпропетровську вже не перший рік проводиться міський фестиваль творчості інвалідів. Це один із учасників фестивалю – Артем Пікуша. Хлопець вишиває в різних техніках. Це хобі, але іноді й заробіток. На фестивалі він представив свої роботи. Зроблені вони бездоганно. У кожній роботі він намагається передати різноманіття нашого життя.
Мне сложно встретить девушку, то есть довольно такую веселую, жизнерадостную. Девушка-мечта, короче, я встретил образ, в принципе, взял эту схему, вышил ее.
Такі заходи життєво необхідні для людей з фізичними вадами, бо вони працюють як повноцінна реабілітація. Здобути якісну освіту прагне будь-яка людина. Серед них і потенційні студенти з обмеженими фізичними можливостями. Незрячі можуть здобути в Україні з десяток спеціальностей. Віднедавна до цих спеціальностей можна додати й професію оператора комп'ютера. У Волинському центрі реабілітації інвалідів зору протягом 5 місяців сучасну техніку опановувала перша група слухачів. Такі курси для незрячих перші в Україні. Вивчені програми допоможуть інвалідам повноцінно працювати. Комп'ютери та інше обладнання в центрі реабілітації придбане здебільшого за кошти благодійників і громадських організацій.
Багато людей здатні самостійно вигадувати собі проблеми та перешкоди, мабуть, для того, щоб хоч якось заповнити своє порожнє життя. Гадаю, наша програма продемонструвала вам, як жити так, щоб часу на вигадані проблеми не залишалось. Буду чекати на ваші листи. Побачимось наступного тижня і гарного вам дня!